Представник Трампа Стів Віткофф заявив, що остання зустріч із посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим була продуктивною та конструктивною. Він вважає, що Росія дійсно працює над забезпеченням миру в Україні. Про це він заявив після перемовин із російською стороною. Я нагадаю, що Віткофф та Дмитрієв зустрічалися у Флориді наприкінці січня. До складу американської делегації входили міністр фінансів Скотт Бессент, також Джаред Кушнер та старший радник Білого дому Джош Брюнбаум. Ну і ще давайте до дипломатії. Росія продовжує свій терор проти цивільного населення України. Попри мирні переговори та нібито згоду Росії на тижневе перемир'я, про таке заявила посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Нині, додала дипломатка, через обстріли більшість українців живуть з багатогодинними відключеннями світла. Багато багатоповерхівок залишилося без опалення у період великих морозів. Олег Лісний доєднується до ефіру, це політолог.
Це так виглядає перемир'я. Вибухи, загиблі цивільні, зруйновані енергетичні об'єкти, транспортна інфраструктура. Ці атаки ще один доказ, що ніякого перемир'я немає. Росія не поважає домовленості. Ніяке з їхніх обіцянок не дотримувалися. Катаріна Матернова, посол Євросоюзу в Україні.
Олег Лісний, політолог, зараз зі мною на зв'язку. Пане Олеже, вітання, доброго дня.
Добрий день вам.
Насправді, ну, не приховано вже немає віри в те, що Росія готова припинити обстріли, що Росія готова йти на домовленості і про те, що не буде обстрілу і цивільної інфраструктури, зокрема. На що тоді ми можемо розраховувати в найближчих перемовинах? Як ви думаєте, яку відповідь матиме Росія на певні пропозиції і України, і Сполучених Штатів?
Ну, ми достеменно не знаємо жодних результатів перемовин, да, щоб вони були відсоткові, але в цій ситуації можна спрогнозувати, наприклад, що недарма президент казав про те, що Росія відмовляється нам передавати, ну, робити обмін полоненими.
Так.
Можливо, цей кейс зайде і в цю переговорну ділянку, і, можливо, буде результат. Оскільки в минулі рази, коли були перемовини, то цей кейс був здебільшого позитивним. Дуже хотілося, щоб це хоч такий результат був. Розраховувати на якісь надрезультати або фіналізацію процесу, ну, не доводиться, оскільки ми не бачимо готовність, на відміну від Віткоффа, від Росії бути конструктивною і позитивною. Замало слів від спецпредставника Сполучених Штатів почути, хотілося, щоб були б конкретні дії. Росія не припиняє вбивати українців, Холодомор вона продовжує і буде продовжувати, оскільки вважає, що це момент істини, як кажуть чекісти, для того, щоб нас перетиснути. Ну, я думаю, що це не вдасться. Тому перемовний процес, він тим, що є, він є позитивний, оскільки ми зберігаємо контакт в першу чергу з Сполученими Штатами. Це ні для кого не таємниця. До речі, у росіян така ж сама задача стоїть, щоб не стати адресом гніву Трампа. Так само і ми не хочемо потрапити під гарячу руку. І зараз ми скоріше технічні питання обговорюємо, оскільки є той камінь, в який все впирається мирний процес або миротворчий процес, це все-таки територіальні претензії Російської Федерації, які для України є неприйнятними. Оскільки навіть на Заході розуміють, ну в Європі маю на увазі, в Сполучених Штатах не хочуть або не можуть це зрозуміти, що Путіну потрібна вся Україна, і він не, якщо проковтне частину України, він не зупиниться, він навпаки буде масштабувати свою війну і врешті-решт він піде і далі. Тобто в його планах не тільки Україна. Тому я вважаю, що надочікувань стосовно цих переговорних днів не варто продукувати.
Пане Олеже, ті теми, на яких найбільше зауважує Росія і тисне на те, щоб Україна відмовилася від повністю території Донецької області, Луганської області, про те, щоб ми там не говорили про розширення і вступу до НАТО або Європейського Союзу, ну і, зокрема, про те, наскільки ми можемо мати гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Чи вдалося нашим партнерам, Трампу, ну, якимось чином це знівелювати і зробити так, щоб Росія не була такою категоричною, як вам видається?
Я думаю, що навряд чи, оскільки Росія не змінює своїх вимог. Тобто вона їх може переформулювати іншими словами, іншим спікером, але я не бачу змін в Російській Федерації. Вона як хотіла капітуляцію України, так хоче, як хотіла територію, так і хоче. Тобто вона не змінюється. Чому? Так тут відповідь дуже проста, оскільки до неї не застосовуються тими ж Сполученими Штатами засоби примусу. Реальні. Ну дивіться, я вже не знаю, мабуть, уже більше ніж рік лякають Росію пекельними санкціями. Що ось-ось ми як введемо, вони як вдарять по економіці, як вам боляче буде. Ну, обіцяного 3 роки ждуть, що ще 2 роки будемо чекати, поки вони введуть ці санкції. Єдине, що тут уже там робота ведеться Сполученими Штатами з тіньовим флотом, але це ж вигідно Сполученим Штатам. Санкції проти Лукойла – це теж вигідно в результаті Сполученим Штатам. Ну, це непогано, але треба масштабувати тиск. Якщо тиску не буде, нічого не зміниться в позиції Росії, значить нічого не зміниться в переговорному процесі.
Але інші ключові гравці, які також можуть мати свій вплив, ми зараз кажемо, наприклад, про Китай. Як ви думаєте, тут наскільки є сильною ця позиція впливу сьогодні?
Ну, на превеликий жаль, є сильною, оскільки вона на боці Російської Федерації. Це не таємниця, що без допомоги Китаю Росія вже по-іншому виглядала. А Китаю, як на мене, це вигідно. Я маю на увазі війну, наскільки тут Китай отримує декілька варіантів зиску. По-перше, він дивиться, як можна себе вести в цьому світі, потураючи міжнародне право. Куди можна заходити, куди не можна. По-друге, Росія слабне в цій ситуації і стає більш залежною від Китаю. І це Китаю подобається, тому що сировинний придаток, ну, це дуже вигідно, тим більше, що він дешевий. А також є дискредитація, наприклад, тих же Сполучених Штатів, як світового гегемона, як його раніше росіянці називали, да? Що він не може впоратися з тим, хто порушує міжнародне право, або не може, або не хоче, але все одно Китай це все приміряє на Тайвань, да? Що він може зробити і що йому за це буде. Тому я не думаю, що він хоче припинити цю війну.
До речі, про зовнішні фактори, зовнішню політику Сполучених Штатів також зараз йде багато дискусій, тому що Сполучені Штати зараз діють, ну, в багатьох секторах. І як казав Трамп, власне, про припинення усіх воєн у світі. Тут ми можемо сказати і про те, що відбувається зараз в контексті Сполучених Штатів та Гренландії або Сполучених Штатів та Ірану. Ну, от є дискусії про те, чи ось ці інші чинники не вплинуть на те, що відбувається з війною в Україні. Чи не буде це заважати Трампу вирішувати питання, чи не є це таким відстороненням від того, де все-таки є, ну, найбільший конфлікт зараз, і Росія, терорист, продовжує обстрілювати і окуповувати нашу землю?
Я думаю, що Трамп би давно хотів би відійти тихо в ліс і забути про це питання, але сам зробив себе заручником. Коли йшов на другий термін, він наївно думав, що це дуже легко завершити, і тому себе пов'язав з цим питанням дуже сильно. І Нобелівську премію він хотів, і взагалі він миротворець, і це чи не дев'ята війна, яку він може припинити. Тому він і якби і хотів, то він вже не відійде, оскільки він і ця проблема, вони тісно пов'язані в медійному сенсі і в сприйнятті простого американця. Тобто ти слабкий, Америка слабка, а американці не можуть вибачити своєму президенту, коли він на світовій арені показує Сполучені Штати як слабкі.
Ну так, і тут іще, знаєте, в противагу цього дипломатичного спілкування є те, що Сполучені Штати, ну, бачать інформацію про те, що Китай продовжує постачати якісь компоненти до Російської Федерації, що це все спровокувало, власне, ну, принаймні поки що є інформація про те, що і Росія втричі збільшила виробництво ракет «Іскандерів» саме завдяки поставкам із Китаю. Ну, це ж про вплив, який може зберігатися доволі довгий час, вірно? Як Україна або як інші світові гравці можуть вплинути на те, щоб перервати цей тісний зв'язок? Тому що це підсилює і армію Росії.
Ну, до речі, і Китай разом з Росією, з Іраном мають намір провести морські навчання, тобто це теж такі, знаєте, цікаві моменти, які повинні були б зачепити Сполучені Штати, щоб вони більш агресивно вели себе стосовно того ж Китаю.
Так. Угу.
Наші партнери, маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати, могли б вплинути на Китай своїми санкціями, які вони обіцяли. Але зараз у них умовне економічне перемир'я до зустрічі з Сі, і тому Китай все влаштовує. Наші європейські партнери, канадські партнери, вони навпаки заходять в позитивну співпрацю з Китаєм. Чи це можна буде використати на нашу користь? Ну, не знаю. Тому тут дуже складне питання, оскільки Китай – це дуже потужна така субстанція, з якою всі хочуть заробляти здебільшого, а не зупиняти. От в чому питання.
Угу. Будемо стежити. Дякую вам. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.